Сенат схвалив пакет допомоги Україні та іншим союзникам США. За відповідний законопроект у вівторок проголосували 70 із 100 сенаторів. До демократів приєднались 22 республіканці. Документ передбачає виділення, зокрема, понад 60 мільярдів доларів для Києва. Ухваленню цього рішення передували місяці обговорень між демократами і республіканцями. Останні наполягали на тому, щоб допомогу союзникам схвалили разом із міграційною реформою, яка мала б укріпити південний кордон США. Зрештою, ці питання у Сенаті розділили. Законопроект про пакет допомоги тепер надійшов до Палати представників. Але конгресмени пішли на перерву, так і не почавши його розгляд. Планують повернутися до роботи 28 лютого. А раніше спікер Майк Джонсон розкритикував пакет допомоги Україні та партнерам, погоджений у Сенаті. Він наполягає на тому, щоб таки була узгоджена міграційна реформа. За відсутності жодної зміни політики щодо кордону від Сенату, Палата представників змушена буде працювати сама з цих важливих питань, зауважив Джонсон. У Білому домі підтвердили інформацію, яка з'явилась раніше в пресі стосовно того, що Росія розробляє протисупутникову зброю. Радник Білого дому з питань комунікації у сфері національної безпеки Джон Кірбі заявив, що наразі зброя не несе безпосередньої загрози. Утім, США стежать за діяльністю Росії і сприймають ситуацію серйозно. Адже потенційно пошкодження супутникового зв'язку вплине на комунікацію і логістику по всій планеті. Видання ABC News раніше оприлюднило інформацію про те, що мова йде про розміщення Росії у космосі ядерної зброї. Джон Кірбі відмовився коментувати, чи так це насправді. Росія використовує на фронті тисячі терміналів Starlink компанії SpaceX, заснованої американським бізнесменом Ілоном Маском. Про це в інтерв'ю Wall Street Journal заявив керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. За його словами, приватні російські компанії купують термінали через посередників, нібито для особистого користування. Далі обладнання поставляється у Росію через сусідні країни і потім на фронт. У самій Росії Starlink не працює, утім сигнал є на окупованих українських територіях. Ілон Маск заперечив звинувачення. Наскільки нам відомо, Starlink не продавались прямо чи опосередковано в Росію, написав він у мережі X. Трагедією завершилося святкування перемоги команди з американського футболу Kansas Chiefs у цьогорічному Супербоулі. Під час параду чемпіонів біля будівлі станції Юніон у місті Канзас сталася стрілянина. Загинула одна людина, місцевий радіодіджей Ліза Лопес Гальван. Ще 22 людей зазнали поранень. Серед постраждалих є діти. Поліція прозвітувала про двох затриманих підозрюваних. Причиною стрілянини, як кажуть правоохоронці, стала суперечка. Президент Джо Байден після подій у Канзасі заявив, що Конгрес має вжити заходів. Потрібно запровадити жорсткіші обмеження на продаж зброї. Андрій Бориш, Голос Америки.